Вже 1 вересня виходять три нові чарівні набори по Гаррі Поттеру. Тож давайте детальніше розглянемо, що там. І перший набір — це Hogsmeade Village. Сам набір складається з 3228 деталей та коштуватиме він аж 400 доларів. У наборі йде 7 автентично деталізованих будівель, аби створити вуличну сцену Гогсмід. Ви зможете відвідати такі культові заклади, як Honeydukes, Owl Post, The Three Broomsticks, Dervish and Banges, Scrivenshaft's Quill Shop, а також вперше в історії Лего Zonko's Joke Shop та Hawk's Hat. У комплекті йде аж 12 міні-фігурок, і це Гаррі Поттер, Рон Візлі, Герміона Грейнджер, Кеті Белл, Драко Мелфой, професорка МакГонагал, Корнеліус Фадж, професор Слизерин, мадам Розмерта, місіс Флюм, Аберфорт Дамблдор, а також карета з конями. Серед деталей є купа автентичних аксесуарів. Це і вибухові цукерки, і батербір, і портрет Аріани Дамблдор, що відкриває таємний прохід, та багато всього іншого. Мені прям дуже подобається, наскільки деталізований цей набір та скільки різних цікавих деталей він має. Другий набір — це BrickHeadz фігурки по Келиху вогню. І набір складається з 671 деталі та коштуватиме 50 доларів. Тут ви зможете зібрати аж 5 BrickHeadz фігурок з турніру трьох чарівників. Це Гаррі Поттер, Седрик Дігорі, а також вперше Віктор Крам, Флер Делакур та гірського хвосторогого дракона. В наборі також йде й тематичні аксесуари, такі як мітла для Гаррі Поттера, дракон для Флер, золотий сніч для Віктора та золоте яйце для Седріка. І останній набір — це також набір BrickHeadz фігурки Луна Лавгуд та Тестрал. Коштуватиме такий набір всього 20 доларів, адже складається з 292 деталей. В наборі йде дві фігурки: сама Луна Лавгуд та магічний тестрал у польоті. Фігурки можна розмістити на підставках, а також Луна тримає в руках яблуко. А як вам такі новинки? Діліться в коментарях, що вам сподобалось найбільше та який набір ви плануєте собі придбати.